Доброго вечора. Пробував я ці радіальні круги ось такої фірми. Не зайшли вони мені. Коли він ще був новий, то да, ще можна долізти в труднодоступне місце, в кут. А коли він вже трохи є вироботка, то ну, не, не залазить він. Навіть от в такому положенні, то ось тут він вже лишає яму, а ось в такому положенні, то не факт, чи... Коротше, не зайшов він мені. Не достає він до кута, не зачищає так, як мені потрібно. Краще, тим більше, ціна його двісті гривень в районі. Ціна ось цього, ну хай буде тридцять п'ять п'ятдесят гривень, так? Чотири штуки хай буде можна купити. І тут можна долізти в будь-якому випадку. Так, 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 як хочеш. І легенько собі відшліфувати, як тобі потрібно. Тому в моєму випадку мені краще заходить ось такі пелюстки, краще їх декілька штук купити, чим е, мати одного такого. Це чисто моя думка. Всім добра.